Ну, це було рішення президента клубу, щоб всі команди грали на центральному стадіоні. Створили дві команди, кажу, буквально за місяць. Думаю, у другому колі наша команда, ну, покаже, в принципі, найкращі свої якості.
Володимир Андрійович, вітаю. А ЖФК «Полісся» – це не лише основна команда, є ще дубль. Як ви оцінюєте розвиток обох колективів в структурі клубу на сьогоднішній день?
Добрий день. Ну, по-перше, хочу сказати, що це перший рік такого великого футболу. Ми самі не очікували ще за місяць до старту сезону, що ми будемо грати у вищій лізі. І в авральному порядку, в екстреному збирали команду. Я вважаю, що, в принципі, як для першого сезону деякі позитивні моменти є. І також ми одразу прийняли таке рішення, що повинна в структурі клубу бути команда «Полісся два», тому що багато місцевих дівчат залишились би без ігрової практики і без якогось ну, шляху в майбутнє. І тому ми створили дві команди, кажу, буквально за місяць.
Чи планується в майбутньому створення взагалі академії жіночого футболу?
Так, на базі академії ми будемо сто відсотків розвивати вже з наступного року, будемо набирати дівчат зі всієї країни з восьмого класу.
Яку роль відіграють жіночі команди в загальній концепції розвитку «Полісся»?
Ну, я думаю, досить вагомо, тому що ви бачите, наскільки і медіа ресурс залучений, і, ну, ми не відчуваємо там, я думаю, ні в чому різниці між там першою там, чи якоюсь іншою командою. У нас все є для нас, ну, практично всі умови. Звичайно, це не умови першої команди, тому що у нас нема своєї бази, немає, але ми, ну, знаємо, на якому місці і куди ми йдемо.
У чому головна відмінність між роботою з основним складом ЖФК і дублем?
Ну, це більше питання до тренерів. Ну, дивіться, в ЖФК перше це вже професійна команда, ЖФК два це команда е, більше така, можна сказати, аматорського рівня, де дівчата шліфують свою майстерність і де вони повинні доказувати, якщо хтось хоче розвиватися в футболі, свою, ну, свою проф, професійну якусь, професійні якості, щоб зростати до першої команди основної.
А в цьому сезоні ЖФК основна команда, вони перейшли грати на центральний стадіон. А з чим було пов'язане таке рішення?
Це було рішення президента клубу, щоб всі команди грали на центральному стадіоні. І я думаю, це дуже гарна ідея, тому що ми приймаємо наші матчі на одній з кращих арен країни, на одному з кращих полів країни. Це як для наших дівчат, так і для команд суперниць. Я думаю, такі емоції, які вони запам'ятають на все життя, тому що матчі проходять в такій дійсно футбольній атмосфері.
А чи планується в майбутньому, що центральний стадіон стане для ЖФК «Полісся» постійним місцем проведення домашніх матчів?
Так він вже є, можна сказати, постійним місцем. Єдине, що бувають накладки, коли грає перша команда. Все так, це вже постійне місце нашої, ну, домашньої арени.
А ви як частково керівник ЖФК, що можете сказати про виступи жіночої команди в першій частині чемпіонату?
Дивіться, я б назвав це синдром першого сезону. Ми досить, у нас були непогані матчі, які проходили, ну, з такими матчами, де, звичайно, ну, дуже було нам важко. Але кажу, я це називаю синдром першого сезону. Ми як могли бути набагато вищі, тому що там буквально дві гри – це Оболонь, Ладомир, це ігри, які ми вигравали. Там, ну, це дійсно прикрі поразки. Я думаю, що це дійсно перший сезон, ну, це брак досвіду. Але я думаю, у другому колі наша команда, ну, покаже, в принципі, найкращі свої якості. Тому що, кажу, команда збиралася за місяць. У нас були одні плани, ми готувалися спочатку до виступів в першій лізі, а потім в авральному порядку почали набирати команду для виступів в вищій лізі. І ми практично без зборів навчально-тренувальних увійшли в сезон і вважаю, що, ну, в принципі, напевно, те місце, на якому ми є, напевно, ну, хоча, кажу, могли бути зовсім на інших місцях. Але це перший сезон.
Якщо розглядати з технічної сторони, які найближчі плани в обох команд?
Ну, найближчі плані першої команди – це навчально-тренувальні збори. У нас заплановано декілька навчально-тренувальних зборів, два збори в Закарпатті, один збір в Житомирі. Тобто, дай Бог, ми нормально підготуємося до сезону. У нас не буде такої авральної підготовки, а буде, ну, спланована систематична підготовка, яку, ну, ми хочемо підготуватися до вирішальних матчів другого кола. І Полісся два теж зараз йде на відпочинок, і дівчата ми, я думаю, десь в січні проведемо якийсь селекційний збір і будемо, ну, ми хочемо там трохи омолодити, можливо, там, ну, так, подивимося. У нас так молода команда, але все одно підростають наші вихованці і вихованки зі школи, яким вже буде п'ятнадцять років, вони, ну, будуть мати право грати в першій лізі.
Говорячи про Полісся два, чи є якісь певні цілі на їхній чемпіонат? Вони зараз грають у першій лізі.
Дивіться, у них ціль одна – це готувати гравчинь для першої команди. У нас немає якихось турнірних там амбіцій, задач зовсім. Тобто це команда, яка е, у неї поки що єдина мета – це підготовка резерву найближчого до, для основної команди.
Дякую.